Кожного року компанії випускають нові моделі лінійок своїх смартфонів, і компанія POCO не виняток. Зустрічайте POCO M сім Pro – новий гравець бюджетної лінійки, яка щороку тільки дорожчає. А в цьому відео разом з вами розберемо, чи вартує цей смартфон своїх коштів. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар. Цей один клік займе вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки смартфону. Poco не змінює своїм традиціям і, як завжди, випускає смартфон у такій жовтій коробці. У комплекті, окрім самого смартфона POCO M сім Pro, нас зустрічає силіконовий чохол, голка для сім-карт, інструкції і інша макулатура, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і великий блок живлення на сорок п'ять ват. Задній корпус телефона пластиковий, він матовий, на ньому не залишаються відбитки пальців. І ось такий цікавий малюнок задньої панелі отримала ця модель. У продажу є три кольори – сірий, зелений і ще бусковий. І як на мене, в цьому році компанія Poco з кольорами свого смартфона взагалі не попала. Хоча, можливо, комусь і подобається. Наприклад, у мене в руках зелений колір цього смартфона, і його майже не видно, цей зелений, таке відчуття, що це просто якийсь сірий смартфон з трохи зеленим відливом. І на рендерах він виглядав дещо цікавіше. Корпус POCO M сім Pro отримав офіційний захист ай пі шістдесят чотири. Це означає, що він не боїться бризків, дощу, душу і так далі, але пірнати, плавати під водою з ним не можна. Товщина смартфона сім і дев'ять міліметрів і його вага сто дев'яносто грамів. В цілому дизайн задньої панелі, як на мене, вийшов незвичайний, але дещо спірний. На задній панелі розмістився блок з камерами і спалахом. Зверху роз'єм для навушників три з половиною міліметри, додатковий динамік, інфрачервоний порт і мікрофон. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу основний динамік, розмовний мікрофон, Type-C роз'єм для зарядки і слот під сім-карти. Слот під сім-карти спарений, або дві сімки, або одна сімка і одна флешка одночасно. Діагональ дисплею у POCO M сім Pro шість і шістдесят сім дюймів, це AMOLED-матриця Full ейч ді дві тисячі чотириста на тисячу вісімдесят пікселів. І частота оновлення тут підвищена сто двадцять герц. Все як має бути в сучасних смартфонах. І екран, до речі, тут покритий склом Gorilla Glass. У налаштуваннях екрану можна змінювати частоту оновлення, звичайну шістдесят або підвищену сто двадцять. Під кутами картинка виглядає шикарно, такі ж насичені кольори, такі ж яскраві кольори, та воно й не дивно, тому що це AMOLED-матриця. До речі, зверніть увагу, що екран тут повністю прямий, без заокруглень, і фанатам прямих екранів це повинно сподобатись. В цілому екран хороший, звісно, присутній деякий шим, але це стосується майже всіх подібних смартфонів за таку ціну з AMOLED-дисплеями. На верхній частині екрана врізана фронтальна камера, над камерою розмовний динамік і датчики. До речі, зверніть увагу, що рамки і підборіддя тут не дуже великі для такого цінового сегменту смартфонів. Так як це AMOLED-екран, то, звісно ж, під екраном є сканер відбитків пальців. Працює він дуже чудово, також є розблокування по лицю через фронтальну камеру. Давайте перевіримо.
Наводимо на лице, натискаємо кнопку, і телефон дуже швидко розблоковано. Серцем POCO M сім Pro виявився восьмиядерний п'ять джі процесор Dimensity сімдесят двадцять п'ять Ultra. Звучить все нібито непогано, але по факту це плюс-мінус той самий Helio джі дев'яносто дев'ять, тільки новіший і з підтримкою п'ять джі, що для України поки що не грає жодної ролі. В Antutu Benchmark POCO M сім Pro набирає чотириста сімдесят тисяч сімсот дев'ять балів, як я й казав, майже так само, як і Helio джі дев'яносто дев'ять. Dimensity сімдесят двадцять п'ять Ultra виявився взагалі не ігровим процесором, але при великому бажанні, в принципі, в деякі популярні ігри на цьому смартфоні можна зіграти. Наприклад, у гру Genshin Impact на цьому смартфоні можна пограти на низьких налаштуваннях графіки, а от у світ танків, Асфальт або пабг Mobile тут можна зіграти на середніх налаштуваннях. Тож для любителів високих еф пі ес у популярних іграх цей телефон явно не підходить. Великим плюсом являється те, що у смартфоні не забули про ен еф сі-чіп, він тут є, телефон сертифіковано в Google, він підтримує Google Pay, до нього можна підв'язати карту і розплачуватись на терміналах. Стереозвук мені тут також сподобався. Звук гучний, звук плюс-мінус якісний для своєї ціни, і тут стоїть система Dolby Atmos. Якщо на смартфоні є інфрачервоний порт, то це означає, що на смартфоні є застосунок Mi Пульт. Тобто телефон можна використовувати як пульт до різної техніки. Постійної пам'яті на смартфоні двісті п'ятдесят шість гігабайт, це така золота середина в наш час, плюс вісім гігабайт оперативної пам'яті. Оперативку можна розширити іще на вісім гігабайт віртуально. Також існує версія на дванадцять плюс двісті п'ятдесят шість. Батарея на смартфоні на п'ять тисяч сто десять міліампер годин. Вона підтримує швидку зарядку сорок п'ять ват. Ось так виглядають налаштування батареї. В принципі, все стандартно для смартфонів Xiaomi. Батарея тут оптимізована добре, плюс-мінус на два-півтора дня вам одного заряду повинно вистачити. Звісно, якщо ви годинами не залипаєте в іграшках. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi на п'ятдесятивідсотковій яскравості смартфон за одну годину в середньому втрачає сім відсотків свого заряду. Як і у більшості смартфонів від Xiaomi, за роботу софту у POCO M сім Pro відповідає операційка HyperOS. На базі чотирнадцятого чомусь Android, а не п'ятнадцятого, хоча зараз майже всі випускають уже на п'ятнадцятому Android. Перше, що хотілося б озвучити, відповідаючи на ваші запитання. Так, на смартфоні все ще є реклама, на жаль. І ось, до речі, одна з них. І так, така хвороба притаманна усім недорогим смартфонам Xiaomi. У більш дорогих смартфонів реклами або менше, або її взагалі немає. Оптимізація смартфона непогана, нормальна, нічого не глючить, нічого не підвисає. Не було ще оновлень з моменту розпаковки, хотілося б оновитися до п'ятнадцятого Android, хоча я гадаю, що телефон все-таки оновиться і дуже скоро, тому що, в принципі, всі смартфони Xiaomi Плюс-мінус нормально оновлюються деякий час. Із коробки на смартфоні є купа застосунків, особливо таке сміття, як ігри, ось такі програми, це, скоріше за все, вам не буде потрібним, але воно є. Це міжнародна версія смартфона, тому тут підтримуються всі мови, включаючи українську і англійську. Є всі Google застосунки, включаючи Play Market. Як і в усіх смартфонах Xiaomi, тут є теми, їх можна змінювати, їх дуже багато і дуже, ось знову реклама, до речі. Так от, тем тут дуже багато, дуже різні і кожен знайде щось для себе. В нашій країні смартфон буде підтримувати усіх операторів, тому не варто за це перейматись. Сенсор освітлення тут спрацьовує погано і спрацьовує він через раз. Ось зараз я нічого не можу з цим зробити. Ну а сенсор освітлення тут працює досить добре. По джі пі ес нарікань немає, на вулиці дуже добре ловить сигнал. Далі поговоримо про камери. І нібито тут компанія Poco нарешті зробила роботу над помилками. Тому що камера тут знімає непогано, я б навіть сказав добре. Але звісно ж на свою ціну. На цей телефон можна отримати класні фотографії, от тільки відео телефон знімає у максимальній якості Full ейч ді при тридцяти еф пі ес. Зате тут є оптична стабілізація. Основна камера тут від Sony на п'ятдесят мегапікселів, фронталка тут на двадцять мегапікселів. Ну і звісно, камера тут далеко не топова, але вже набагато краще, ніж зазвичай Poco вставляє у свої бюджетні варіанти. І я пропоную вам переконатися у цьому особисто, показавши фото і відео, які я зняв на цей смартфон. Тестування мікрофону на смартфоні POCO M сім Pro. Отже, час підбивати підсумки. Спочатку, коли я побачив цей смартфон у продажі, я хотів його придбати для своєї мами на день народження. Але потім побачив Realme чотирнадцять і вибрав все-таки його. І я думаю, що не прогадав. Напишіть у коментарях, як вважаєте ви. І до речі, про Realme чотирнадцять уже є повне відео на моєму каналі. Процесор на цьому смартфоні виявився практично такий же, як старенький Helio джі дев'яносто дев'ять. Хоча Dimensity сімдесят двадцять п'ять звучить якось так круто і, мабуть, я повівся на маркетинг, а саме на слово ультра. Реклама у смартфоні також нікуди не поділася, на жаль. Камера тут хороша, екран також сподобався, є оптична стабілізація, є ен еф сі, є стереозвук, Нормально так пам'яті. Трохи дивно було побачити з коробки чотирнадцятий, а не п'ятнадцятий Android, але то таке. POCO M сім Pro вийшов п'ятдесят на п'ятдесят, дещо спірний. Ну а що скажете ви? Напишіть у коментарях, буду радий почитати вашу думку. Чи зробила хоч трохи компанія Poco роботу над помилками у своїй новій моделі, чи все-таки ні? Ну а на цьому все. Це був канал Meduza Gadget, мене звати Сергій Пономаренко. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. До нових зустрічей, бережіть себе, побачимось.